Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про перший матч півфіналу Ліги Європи між Ромою та Байером. Байер – унікальна команда в топ-чемпіонатах цього сезону, жодної поразки, вже виграли чемпіонат Німеччини, але тренер Роми Даніеле де Россі каже, що, звісно, є команди, які не програють, але немає команд, які не можна обіграти. І дійсно, Байера було досить багато матчів, де очки, результати вони здобували на останніх хвилинах, вже навіть після дев'яностої, тобто можна казати про деяке везіння. І до того ж, останнім часом на виїзді Байеру не дуже легко, було багато матчів, знову ж таки, з голами після дев'яностої, навіть з такими суперниками, як Карабах в Лізі Європи. Щодо Роми, то Рома дуже потужно грає вдома на стадії Олімпіко, з вересня лише дві поразки від Інтера та Болоні. Тому я думаю, що якщо ловити перший програш Байера, то можна саме в цьому матчі це зробити. І коефіцієнт на перемогу Роми навіть з нульовою форою дуже хороший. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, беріть участь в конкурсі на тисячу гривень, ставте лайк, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.